Джордж Орвелл, 1984, глава 5, частина 5. Повідомлення від Міністерства достатку скінчилося черговим кличем сурми та поступалося металевій музиці. Парсонс, заціплений від неоднозначного екстазу внаслідок цифрового бомбардування, витяг свою люльку з роту. «Міністерство достатку, безперечно, добряче попрацювало цього року», – сказав він, киваючи на знак згоди. «До речі, Сміт, старий друже, чи не знайдеться у тебе яке-небудь лезо для бритви, щоб позичити мені?» «Жодного», – відповів Вінстон. «Я сам користуюсь тим самим лезом вже 6 тижнів поспіль». «А, ну, я просто запитав, старий друже». «Вибач», – сказав Вінстон. Крякаючий голос за сусіднього столику, що тимчасово змовк під час міністерського повідомлення, знову розпочав промовляти. Цього разу голосніше, ніж дотепер. З якоїсь причини Вінстон несподівано зрозумів, що розмірковує про місіс Парсонс, про її рідке розтріпане волосся та пил у зморшках на її обличчі. За 2 роки ці діти донесуть на неї у поліцію думок. Місіс Парсонс буде випаровано. Самі буде випаровано. Парсонса, за іншого боку, ніколи не буде випаровано. Безоку істоту з крякаючим голосом ніколи не буде випаровано. Маленьких тарганоподібних людців, що так спритно квапливо бігають по лабіринтах міністерських коридорів, їх також ніколи не буде випаровано. І ту дівчину з темним волоссям, ту дівчину з відділу фікцій, вона ніколи не буде випарована також. Йому здавалося, що він інстинктивно знає, хто виживе, а хто буде знищений. Одначе казати, що й саме ж потрібно зробити задля виживання, це було дуже важке питання. Цієї миті його жорстко висмикнули з його марення різким та брутальним примусом. Дівчина за сусіднім столиком частково обернулася та дивилася на нього. Це була та сама дівчина з темним волоссям. Вона дивилася на нього навскоси, але з яскравою цікавістю. Тієї миті, як вона впіймала його погляд, вона знову відвернулася. У Вінстона аж хребет посивів, жахливий раптовий гострий біль, наче фізичне втілення жаху, пройшов крізь нього. Нарешті це майже минуло, але лишило по собі щось на зразок ниючого занепокоєння. Чому вона дивилася на нього? Чому вона переслідує його? На жаль, він не зміг пригадати, чи була вона вже за цим столиком, коли він прийшов, або прийшла вже опісля. Але учора, у будь-якому випадку, протягом 2 хвилин ненависті вона сиділа точнісінько позаду нього, у той час, як чинити так не було жодної потреби.
Дуже ймовірно, що її справжнім завданням було підслухати його та переконатися, чи достатньо голосно він волає. Його попередні думки повернулись до нього, можливо, вона і не справжній член поліції думок, але тоді вони, очевидно, точно шпигун-початківець, причому найнебезпечніший з усіх. Він не знав, як довго вона дивилася на нього, можливо, приблизно хвилин 5, та цілком можливо, що протягом цього часу риси його обличчя не були під ідеальним контролем. Це було жахливо небезпечно поринути у думки, коли ти знаходився у будь-якому публічному місці або в полі зору телезахисту. Найдрібніша річ могла цілком видати тебе. Нервове смикання, несвідомий погляд, сповнений занепокоєння, звичка бубоніти собі під носа будь-що, будь-що, що вважалося ненормальним або свідчило про те, що ти ніби щось приховуєш. У будь-якому випадку надання невідповідного виразу своєму обличчю, наприклад, виглядати скептично, коли було оголошено про перемогу, було злочином, що заслуговує на покарання. Для цього навіть було слово у новосуржі «обличізле злочин», так воно звалося. Та дівчина знову повернулася спиною до нього. Можливо, врешті-решт вона насправді і не стежить за ним. Можливо, це просто збіг того, що вона була так близько до нього протягом цих останніх 2 днів. Його сигарета згасла, і він обережно поклав її на краєчок столу. Він докурить її після роботи, якщо він зможе не розсипати тютюн з неї. Дуже ймовірно, що особа за сусіднім столиком – це шпигун з поліції думок. І дуже ймовірно, що за 3 дні він опиниться у підвалах Міністерства любові. Але сигаретний неполадок не має бути змарнований. Саймі згорнув свою паперову стрічку та сховав її до власної кишені. Парсонс почав знову розмовляти. «Чи я коли-небудь казав тобі, старий друже, – сказав він, здавлено посміючись до мундштуку своєї люльки, – про той випадок, коли мої два спиногризи підпалили спідницю старої торгашки через те, що побачили, як вона згортає ковбасу у плакат СБ. Підкралися позаду неї та підпалили її за допомогою сірників. Добряче опалили її, я гадаю. Малі бешкетники, га? Але вогонь опікає. Це найперше, чому їх вчать у шпигунах сьогодні, навіть краще, ніж за моїх часів. І що вони думаєте, їм надано за озброєння останнього часу? Слухова трубка для підслуховування крізь замкову шпарину. Моя маленька дівчинка принесла одну з таких одного вечора. Випробувала її на дверях нашої вітальні та вирахувала, що вона може чути принаймні удвічі краще, притуливши свою трубку до шпарини. Звісно, це лише іграшка, запевняю вас, але все ж дає їм правильні ідеї, га?
Цієї миті телезахист видав принизливий свист. Це був сигнал повертатися до роботи. Усі ці троє чоловіків звелися на ноги та приєдналися до товчі біля ліфтів, і рештки тютюну випали з сигаретного недопалку Вінстона.